Президент України відзначив коломиянина Любомира Бордуна орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, повідомив очільник Коломиї Богдан Станіславський. Це висока державна нагорода, яку вручають за особисту мужність, героїзм та самовідданість. Нагадаємо, Любомир Бордун загинув у важкому бою із ворогом на східних рубежах країни восени минулого року.
Всі, хто знали Любомира Бордуна, досі не можуть оговтатися від страшної звістки про його загибель. Колеги та друзі військового, депутата Коломийської міської ради, начальника управління освіти називають його непересічною людиною, професіоналом, великим патріотом, хорошим другом, люблячим батьком, чоловіком, сином. У перші дні повномасштабного вторгнення Любомир Бордун, не роздумуючи, змінив звичний костюм на військову форму та пішов захищати країну від окупантів. Чому це зробив, розповідав нам, коли приїхав у відпустку.
Коли двадцять четвертого ворог вторгся на нашу державу, я для себе чітко визначив, що я іду і буду боронити свою, свою державу. Багато хто мене відговорював. Я був, по-перше, фізично готовий, це і дуже важливо. Важливо, що я був морально готовий до цього, це теж не менш важлива підготовка. Ось, і мене підтримала моя сім'я. Вони підтримали мій вибір.
Любомир Бордун загинув у важкому бою на східних рубежах нашої країни.